Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військовий Дмитро Глущенко записав чергове звернення, далі мовою оригіналу.
Доброго дня, друзі! Доброго дня, мої рідненькі! Нещодавно президент Зеленський в інтерв'ю закордонному ЗМІ сказав, що в Україні при участі Росії готується революція, третій Майдан. І обурення суспільством шаленою корупцією і марнотратством – то є російські наративи, які розповсюджують російські агенти. І мені, друзі, стало безмежно соромно за президента. По-перше, що на другому році війни у нас стільки сплячих агентів Кремля і куди дивляться спецслужби. А головне, що поруч з президентом не виявилось радників або помічників, які б відвідували уроки історії в школі в восьмому-дев'ятому класі і знали б те, що знають школярі, що революційна ситуація в державі з любим устроєм є результат діяльності правлячої еліти цієї держави. Нагадую класику: верхи не можуть, низи не хотять. І ніхто не підказав президенту, що він говорить дурню. І виглядає так, що або влада космічно некомпетентна, або вони всіх вважають за ідіотів, включаючи і світову спільноту. І для прихильників теорії заговору хочу задати питання. А скільки було потрібно грошей і сплячих агентів Кремля на початку повномасштабного вторгнення, щоб організувати Майдан? Коли громадяни піднялись і об'єднались проти окупантів, знову повірили президенту, який не втік, почав робити правильні рухи і говорити правильні слова. Не існує такої суми. За всі гроші світу неможливо було б зібрати Майдан. Але ціна Майдану є. І вона була сплачена вами і вашим оточенням, пане президенте. Це шалена корупція на всіх рівнях розкрадання на військових закупівлях. Яйця по сімнадцять гривень. Безглузде марнотратство мільярдів. На благоустрій і купівлі за рахунок платників податків всякої херні. Повна безкарність чиновників-мародерів. Це брехня вашого телемарафону, яка занурила суспільство в теплу ванну, замість правди і повної мобілізації держави задля перемоги. Це відсутність розвитку власного В П К і забезпеченням нас потрібними засобами вогневого ураження. Де патронний завод? Де виробництво порохів, ракет, мін, снарядів, дронів? Чому досі нас забезпечують волонтери? Це знищення бізнесу покидьком Гетьманцевим. Це відсутність обіцяних реформ судів, прокуратури, поліції, митниці, відсутність справедливості.
Це ваша спроба побудувати в Україні маленьку Росію разом з вашою монобільшістю. Все це і є ціна Майдану. І Росія тут ні до чого. Ба більше, тільки дякуючи російській агресії, вас ще не знесли. Бо ми тут маємо відповідальність перед нашими родинами, суспільством і нашим майбутнім. І ми виконуємо свою роботу якісно, не за, а всупереч тих умов, що ви створюєте. І я маю право це казати, бо я не ваш раб. Я ваш роботодавець, я за вас голосував, пане президент. І я даю вам зворотній зв'язок, бо якщо управлінець не має адекватного зворотнього зв'язку від своєї діяльності, він не здатен приймати вірні рішення. А у вас ще є вікно можливості. Воно невелике, місяця два-три. Бо вас любить доля, тож скористайтесь. Вам просто необхідно почати виконувати те, що ви обіцяли суспільству. Перестаньте перейматися вашим рейтингом. І відчепіться від головнокомандувача Валерія Залужного, бо це похоронить ваш рейтинг остаточно. Просто вспомніть Лі Кван Ю, якого ви цитували. Щоб подолати корупцію, треба посадити своїх близьких друзів. І ніхто так не псує рейтинг, як ваше оточення. Кожна бабця в селі в курсі, що Єрмак – то агент Кремля. Навіть якщо це не так, навіщо вам цей якорь? Шурма і Тартар – це ідеальні кандидати на пожиттєве. Яких корупційних скандалів вам ще з ними не вистачає? Резніков з мільярдними крадіжками, чому не в тюрмі? Справедливе покарання тільки цих персонажів підніме ваш рейтинг до космічних висот. А нищівна боротьба з корупцією і реальна реформа держави зробить ваш рейтинг недосяжним. А ми вас підтримуємо. Бо все, що у вас є, вся ваша легітимність – це ми, суспільство. Ми вас привели до влади, ми отримали ворожу навалу, і ми допоможемо збудувати нову Україну, за яку ми зараз боремося. Друзі, будь ласка, робіть репост, нас повинні чути, бо це не моя особиста думка. А я вас всіх люблю. Ми переможемо. Слава Україні і до скорої зустрічі!
Українців дедалі більше обурюють чиновники, які у розпал повномасштабної війни викидають сотні мільйонів бюджетних гривень на вітер. Про це свідчить реакція громадян у коментарях для інстаграм-сторінки Сергія Притули, який оголосив новий збір на дрони для ГУР. Солдати навіть приходили під Раду, просили скасувати безуглі тендери на мільйони та направляти гроші на Збройні сили України. Телеграм-канал «Топор помсти» поширює відео військовослужбовця, який в грубій формі розповідає, що хлопці не витримають і запитають під Радою в кожного депутата за кожну копійку бруківку. Поки мільйони українців вкладають сили у наближення перемоги та всіляко допомагають Зе Ес У, перебувають чиновники, які фактично пускають гроші на вітер. Так, Сергій Притула запустив новий великий збір на сто двадцять мільйонів гривень на дрони для ГУР, які ще більше наблизять Україну до перемоги над російськими окупантами. Українці Одразу ж долучилися до збору, але багато хто обурився ситуацією в країні. Поки прості люди збирають гроші, щоб підтримати захисників, деякі чиновники оголошують сумнівні тендери, які могли б почекати до закінчення війни та перемоги України. Наприклад, на Прозоро з'явився тендер на сто сімнадцять мільйонів гривень, який міг би одразу закрити збір на дрони. Проте чиновники вирішили витратити ці гроші на будівництво спортивного комплексу у Львівській області. Я підтримую і доначу, але ми збираємо не так багато, як депутати крадуть. Може, варто сказати львівським чиновникам, що перенаправили дев'яносто лямів гривень з реконструкції стадіону для більш актуального спрямування зараз, обурилися українці. Цій владі не можна казати правду, інакше вона покарає, як сталося з бойовим командиром Анатолієм Анатолійовичем позивний Купол. Його з бойового командування перевели в учбовий центр, понизили, пише депутат Ар'єв. Невідомо правда, кого покарали. На нулі фахівці зараз на вагу золота, тому це кара не для Купола, а для солдат, які тепер опинилися без досвідченого командира. ЗМІ пише, що у відповідь Купол взагалі написав рапорт на звільнення. Ця влада хоче чути тільки те, що вона хоче, і створювати через єдиний телемарафон свою віртуальну реальність. Але бійцям під Бахмутом та в інших гарячих точках немає коли його дивитися, тому вони говорять так, як є. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.